Вітаю всіх на проєкті BlueMoon P V P. Зараз я вам допоможу під'єднати ваш SteamID до вашого Discord, який дозволить вам отримувати автодонат на нашому сервері. Е, Перш за все, вам потрібно створити тікет ось тут та поповнити ваш рахунок е, через тікет. Е, Після цього вам потрібно зареєструвати ваш SteamID, щоб коли ви е, в ігрі купували предмети, вони падали саме на вашого гравця. Е, Нажимаємо кнопку "Зареєструватися", натискаємо "Зареєструвати SteamID", вискакує таке віконечко. Переходимо в ваш Steam, в профіль. Ось. У вас тут є посилання, один раз по ньому клікаєте лівою кнопкою миші. В мене тут нікнейм. Воно не підходить, і навіть якщо тут є цифри, вам не підходить, тому що це повне посилання. Переходимо на сайт SteamID точка I O. Воно в нас взагалі є ось тут. Переходимо за посиланням, але я вже перейшов. Натискаємо Lookup. І ось ваш SteamID шістдесят чотири, це той, що вам потрібен. Переходимо назад в Discord. Натискаю "Зареєструватися". Реєструюся. І все, я зареєстрований. Мій SteamID зареєстрований. Якщо ви введете туди свій нікнейм або е, посилання, а, а не ось такий от формат, то ви не зможете отримати донат, який купили, тому що він падатиме на неіснуючого гравця. В такому разі створюйте тікет, я вам допоможу. Всім гарного дня та гарної гри.